Друзі, вітаю! 29 листопада. Скоріш за все, я працюю і кое-яку інформацію хотів донести. Збираю форми, деталі. І знімав недавно ролик стосовно проєктування прес-форм. Ну, були різні з того моменту. Но річ не в этом. Річ йде о тому, що після того, як ми почали проєктувати для, скажімо так, для самостійного збирання, не тільки предлагаємо виробництво форм, але і також прес-форми, ми прийняли рішення, що проєктувати потрібно, скажімо так, максимально так, щоб людина могла максимально просто її в конечному ітогі зібрати. Якщо ми раніше якісь деталі, наприклад, самі самостійно різали з якогось там або квадрата, або з полоси, або ще що, або з труби якоїсь, то зараз ми відійшли від того всього і по максимуму, які деталі можеш зробити, які де отвори можеш зробити в проєктуванні, робимо відразу. І от зараз якраз збираю і просто ну, дуже мене це тішить, так як набагато краще, набагато скоріше збирається, не потрібно лишніх замірів, перемірів і тому подібне. Ну, в даному випадку, от, наприклад, оця направляюча, котра має тут, грубо говоря, зуби і відразу калібрує, центрує ну, определенні петлі. Також і на цих. Якщо раніше ми, от, наприклад, цю верхню полосу робили, просто різали з полоси і приварювали, так зараз вона у нас була спроєктована з определенними отворами, де треба, і вже, скажімо так, самі петлі одягалися в нужному місці, і вже теж не потрібно калібрувати і не потрібно тратити на цей час. Це набагато облегчує роботу, як і нам, так же і майбутнім людям, котрі самостійно замовлять форму. Ну і також потім вони менше нам будуть дзвонити з різними питаннями, так як відповідати потім днем, коли працюєш, немає ні дяки, ні бажання, ні часу. А коли людина получає готовий проєкт, ну, з максимальною простою зборкою. Ну, дивіться, друзі, це на сьогоднішній день максимально просто для мене зборка. Можливо, вона через місяць зміниться, так як іще щось я добавлю. Но зараз, наприклад, от ці форми, це навіть не ті форми, котрі ми робили от місяць назад. Вони зовсім уже інакше спроєктовані і набагато менше дурної лишньої роботи, котру ми раніше робили. Зараз це вже зовсім інакша форма. Якщо ті форми, котрі ми місяць назад відрізнялися в рази від цих перших, так ці вже відрізняються в рази від тих, котрі ми робили місяць назад.
На днях будемо заливати все, один і другий тут два десятирамочники, тільки трішки з різними розмірами. Одні підходять для одних вулів, другі підходять для других вулів пенополіуретанових, які є на ринку. Ну, які люди замовили, такі і робимо. Так що, друзі, кому потрібно, звертайтесь. В прошлому році ми, о, кажу, в прошлому ролику ми озвучили то, що ну, щоб нам не задавали питання, а підскажи, а туди, а сюди. Ну, людина просто з бухти-барахти рішить подзвонити і всю інформацію від нас взяти. Ми відразу попередили, щоб нам не дзвонили і не питали, так як, надіюсь, зрозуміло. Ну і багатьом це не сподобалося, були різні коментарі, я все повидаляв, правда, але все рівно. Коли 100 раз даш інформацію безкоштовно, та ти молодець, раз скажеш, вибачте, не дам, ти стаєш відразу, ну, як і завжди, херовим. Так що очередний раз люди продемонстрували свою, скажімо так, людяність. Ну, та Бог з ними. Так що, друзі, кому потрібно, звертайтесь. Я розумію, що це не потрібно тисячі бджолярям, але кому потрібно, знаєте, є така послуга, як проєктування, також і в самих прес-формах. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!